Стрий, мій чарівний край, ти розцвітаєш, як розмай, тебе, мов квітку чарівну, плітаю пісню голосну. Стрий співучий, дзвінкий, мов весна, тут щаслива моя сторона, свій келих наповню я знов, за життя, за красу, за любов.
Ну, взагалі-то щороку ми в цей день відзначали день народження нашого міста. Я завжди в той день брав свій фотоапарат, ходив по місту, знимкував стриян, знімав своє місто, <clears throat> яке воно стає, щораз стає краще, молодіє. <clears throat> Ну, звичайно, великих святкувань цього року і минулого року нема. Не треба, бо час не найкращий для святкувань. Треба почекати, треба набратися терпіння. І наступить кращий час, тоді будемо всі разом веселитися, вітати один другого. Але е, <laughs> вітаємо себе і нині, бо свято є свято, воно наше загальне свято. Ми любимо всі своє місто і маємо вітатися. Хоча голосних святкувань на площі, звичайно, що не треба. То святом вас, дорогі стрияни, хай нам всім щастить, хай буде мир в нашому місті, за містом і далеко-далеко по всіх світах.
Побажайте.
Святом, з Днем міста!
Знаємо День міста.
День міста.
День міста?
Так.
І як ви думаєте? Ну, про це свято, про цей день.
Та хороший день, ну, на жаль, вдається відзначити, але молодь.
Ну, ви не дуже ображені на те, що нема великих гулянь.
Та ні, ми розуміємо просто то, що це.
Молодці.
То треба ставити серйозно.
А побажайте щось стриянам у цей день.
Так, привітайте.
Стріянам тримати всі кулаки за нашу державу, щоб ми перемогли цю війну.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яке сьогодні свято?
День міста Стрия.
Пам'ятаєте, так?
Пам'ятаю.
А як ви вважаєте, що сьогодні варто було його відсвяткувати чи ні?
Дуже. Кожного року чекаю, але, на жаль, немає.
А що би ви хотіли побажати стриянам у цей день?
Пам'ятати, що вони є стрияни. Постійно треба святкувати День міста. Кожного року.
Чи є ще десь краї, щоб так співали солов'ї, Тут щирим серцем я вбираю красу смерекового краю, стрий співучий, дзвінкий, мов весна. Тут щаслива моя сторона, свій келих наповню я знов, за життя, за красу, за любов.
Е?
День міста.
Добре. А як ви вважаєте, чи потрібно його сьогодні відсвяткувати, чи ні?
Це дивлячись з якої сторони.
Ну, я- як на вашу думку, чи потрібно було влаштувати якусь тут за-
Ну, свята завжди потрібні. Я думаю, що так. Ну, я так, наприклад, знаю, що гроші виділені на проведення свята. Миру в першу чергу, щоб закінчилась війна поскоріше. Це головне. І тоді будуть свята. І тоді будемо святкувати. Це одне тільки. А як буде мир, то буде все.
День міста Стрия, я пам'ятаю, що десь має бути скоро. То коли? То сьогодні, так?
Як ви вважаєте, чи потрібно його святкувати?
Вважаю, що так.
А як саме? Як ви бачите це свято?
Перше, це в основному, щоб була культура. Культура для людей. Тому що якщо людина, скажімо так, не розраховує свій алкогольний стан сп'яніння <laughs> і робить чудеса, це не є нормально. Абсолютно. Якщо людина адекватна і може піти з дітьми якраз там, купити солодкої вати, віддихнути, музика і все остальне, багато людей. Там той же самий, я пам'ятаю, шашлик продавався тут давніше, все остальне. Досить весело було. Ну, правда, більшість людей, скажімо так, зі спиртним розраховували. <laughs> Розраховували так, щоб їх не було.
Не розраховували.
<laughs> Вони перетворилися в інакших осіб, скажімо так. І це досить драматично, тому що, ну, скажімо так, він сьогодні-завтра вип'є, раз, другий, третій, потім в нього буде алкоголізм і нічого з цього не буде доброго. Це не є.
А чи ви хотіли би почу... від кого ви би хотіли почути привітання у цей день?
Ну, перше від е- міської влади, скажімо так. Тому що по факту вони є слуги народу, слуги, слуги народу, вони за наші кошти, за наші податки, вони получають, отримують заробітну плату. От, і зрозуміло, це би було перше приємно, а друге, в них би був би навіть, якщо так, рейтинг, скажімо, вищий, тому що це адекватна реакція людей. Це раз. Два, ну, від кого ще би почув привітання на свою адресу. Не, не знаю особливо, але я би хотів би привітати кого це наших військових і хлопців, які приїхали з АТО. І хотів їх би привітати, і членів їх, їх сімей.
Ну, привітайте.
Ну, Хочу привітати якраз всіх е, військовослужбовців е, З С У і добровольчих батальйонів, особливо добровольчого батальйону «Правий сектор» з Днем міста Стрия. Перше, побажати стриянам багато здоров'я, е, витримки в ці нелегкі часи, розуміння і саме головне самоповаги і самодопомоги для ближніх, для містян.
Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте, що сьогодні за день, яке свято?
День міста.
День міста.
Стрия.
Як ви вважаєте, чи потрібно його святкувати?
Ну, звичайно, напевно, щоб не забували. Любимо своє місто.
А як би ви його бачили, це свято і святку... ну, святкування цього міста?
Ну, не знаю, колись було гучніше, веселіше. Були трохи кошти інші.
Настрій був інакший.
Настрій був інакший, бо люди були ніби, ну як, багатші чи що. <laughs> Не знаю.
А від кого ви би хотіли почути привітання саме у цей день?
Своїх дітей, напевно. Щось так. Колеги, мало хто лишився.
Не знаю.
Ви маєте нагоду привітати стриян з Днем міста.
Кого хочете.
Поздравляю. Ми вітаємо всіх стриян, які нас чують і не чують, з Днем міста, щастя, здоров'я всім людям, і щоб наше місто процвітало, процвітало і процвітало.
От і все.